Дружина в мене за професією фармацевт. У мене двоє дітей – син і дочка. Дочка в Києві, син у Львові. Син пов'язаний з мистецтвом, він кандидат наук, доцент, мистецтвознавець. Дочка – філолог англійської мови. Я в мене троє внуків, значить, Юрчик, Северин і Клементій. Двоє сина діти, а один Северин – це київський хлопчик.
Хоча мої діти та внуки не продовжили акторської династії, я щасливий, що маю сім'ю. Так казав Богдан Козак. Сьогодні, на жаль, трагічна звістка. На вісімдесят четвертому році життя не стало Богдана Козака, однієї з найяскравіших постатей сучасного національного театрального мистецтва України, актор-аналітик, гострий розум і велика працелюбність. Умів іронізувати над собою прекрасний майстер художнього слова. Його Шевченкіана – велика гордість української культури, зазначив політик Максим Козицький. Також сьогодні про Козака згадує і Святослав Вакарчук, і Ірма Вітовська, та діляться щемливими історіями.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
Богдан Козак, актор Національного театру імені Марії Заньковецької, викладав у театральній студії при театрі на акторському відділенні Львівської державної консерваторії імені Лисенка, був завідувачем кафедри театрознавства та акторської майстерності, а у дві тисячі четвертому — десятих роках деканом факультету культури і мистецтв Львівського національного університету імені Івана Франка, лауреат Шевченківської премії. Він зіграв понад сто ролей в театрі, виховав не одне покоління акторів. Також він знімався в картинах «Хазяїн», «Павло Полуботок», «Час збирати каміння». Його неодноразово запрошували до Києва грати в провідних театрах, однак він відмовлявся і залишався в рідному театрі імені Марії Заньковецької.
Коли мене кілька разів запрошували в театр Франка до Києва. Перший раз це Сергій Данченко, а потім і Богдан Ступка запрошував, вже будучи керівником театру. Бачите, колись Сковорода сказав, якщо б щастя людей залежало від певного місця, то весь світ був би там. Я думаю, що в цьому є велика сила, в цій, в цій думці. Я вихований в цьому театрі, і перехід до іншого театру, я це знав з історії театру, як важко входити в інший колектив психологічно. І бачив це по тих акторах, які приходили з інших театрів до нашого колективу. Як їм було трудно входити в колектив. У мене не було більше ні брата, ні сестри, мама була сама.
Батько загинув, і тому я не міг зробити такого кроку, поїхати. Якось воно б виглядало неправильно.
Багато відомих артистів сьогодні згадують Козака, адже він був генієм сучасного театрального мистецтва. Святослав Вакарчук зазначив, відійшов у вічність прекрасний актор, педагог, чудова людина Богдан Козак. Він був близьким другом нашої родини. Ми щиро співчуваємо його близьким. Я особисто пам'ятаю його ще з львівської юності. Саме він в ті часи дозволив своїй студентці Поліні Войневич виконати в театрі романс, який потім вже всі ви знали як нашу пісню «Відпусти». То було її перше виконання ще до запису в студії, тому саме з цією піснею асоціювався у мене пан Богдан із першим акторським курсом, який він виховав. Вічна пам'ять.
Я вважав би, що ти тиха ніч без зірок.
А от українська акторка Ірма Вітовська мала честь бути ученицею Богдана Козака. У мене нема слів зараз, сьогодні чорний день. Ви були не лише моїм вчителем, ви були моїм великим другом. Тепер ви будете ним в моїй пам'яті і душі. Але з розумом і душа дивиться вглиб себе. Чи поза себе світ невидимий, то може і там я зможу все вам розповідати, і ми обов'язково ще потеревенимо та посміємося, написала Ірма Вітовська в соцмережах. Тепер для мене страшне, що не зможу через ці самі причини попрощатися із вами у вашому любому Львові. Завтра під час чину Парастасу я стоятиму за декілька сотень кілометрів, теж у церкві, і буду з вашою душею. Летіть, дорогий вчителю, майстре та друже. Сьогодні болючий день. Ірма зазначила, що ще два дні тому Богдан Козак надіслав їй смішне відео, але вона одразу не зателефонувала йому через вагому причину.
І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять.
За видатні заслуги в акторському мистецтві актор отримав орден «Знак пошани» за заслуги першого, другого та третього ступенів. На запитання журналіста «Укрінформ» із відстані прожитих літ, що можете назвати найважливішим у своєму житті?
Богдан відповідає: трудно дати однозначну відповідь. Коли актор одружений, це сім'я, діти, онуки. Лише вони можуть підтримати у хвилини найбільшої радості і найбільших розчарувань. Це опора, фундамент. Якось у молодості на гастролях у Херсоні ми перетнулися із московським МХАТом, і мене, Стригуна та ще кількох акторів запросили на зустріч із знаменитим Михайлом Царьовим. Він добре знав український театр, театр Бучми, Ужвій, які приїжджали до Москви, і мав великий сентимент до нього. І ось, попиваючи коньяк, він запитав мене, як наймолодшого серед акторів, чи маю я сім'ю. Я відповів, що ні. Тоді Корифей сказав: о, тоді ви ще не знаєте, що таке любити на сцені. От коли у вас будуть не тільки діти, а й онуки, тоді ви зрозумієте. Одружився Богдан Козак у тридцять два роки.
Велике дякую своїй дружині за те, що я досягнув чогось в театрі, тому що вся увага про сім'ю, про виховання дітей лягала на її плечі. Актори їздили ми тоді на гастролі на два місяці, іноді бувало навіть на три. І ми виїжджали постійно в Карпати, іноді на море, але більше в Карпати. І, власне, це мені давало велике щастя, коли я їх там бачив, і ми були разом. Тому що актор має такий розірваний робочий день, рано репетиція з одинадцятої до другої, а о годині шостій, а тоді о сьомій була вже є вистава. І, по суті, ви відходите на роботу, встаєте пізніше ранком, десь по дев'ятій, а приходите пізно, діти вже сплять. Так і я дякую дружині, яка взяла на себе весь тягар цементу сім'ї і виховання і сім'ї, і мене в тому числі.
У шлюбі з дружиною Богдан Козак прожив п'ятдесят два роки. У них народилося двоє дітей, а зараз, як ви вже чули, мають трьох онуків.
Якщо говорити про вашу дружину, чим вона вас зачепила?
Я не знаю, я був молодим тоді чоловіком, але не зовсім, мені було десь тридцять два роки, коли я одружився. Так якось припало до душі. Ми зустрічалися чотири роки, поки вона вчилася в медінституті. І так сталося, що ми одружилися.
Вічна пам'ять видатному артисту України Богдану Козаку. Залишайте ваші коментарі та поширюйте це відео, аби більше українців пам'ятали про корифея української сцени. Чин похорону відбудеться двадцять дев'ятого травня о дев'ятій ранку у храмі Святої Трійці о десятій тридцять. Прощання заплановане в Національному театрі імені Марії Заньковецької у Львові, а о дванадцятій розпочнеться поховання на Личаківському цвинтарі.
У Києві, на Подолі, було колись І ніколи не вернеться. Не вернеться, що ділось, не вернеться сподіване, не вернеться. А я, брате, так і буду сподіватись, серцю жалю завдавати, у Києві на Подолі братерська наша воля, без холопа й без пана сама собі у жупані розвернулася весела, аксамитом шляхи стеле, а єдвабом застеляє і нікому не звертає. У Києві на Подолі козаки гуляють, як ту воду відром цебром вино розливають, льохи, шинки шинкарками, з винами, медами закупили запорожці та й тнуть коряками.